Остреліан Оупен українців поменшало. Раллі ДАКАР, вони вже повернулися. Хто ж придбає Жуліано? Погляд з Бразилії. Українець Ілля Марченко – єдина втрата України у другому колі Остреліан Оупен серед чоловіків. Його кривдником став п'ятий сіяний на турнірі британець Енді Маррей. Поєдинок тривав дві години. Марченко програв без шансів у трьох сетах шість один та двічі по шість три.
Олександр Долгополов повторив рекорд виступів на турнірах серії Grand Slam. Так само, як і торік на Ролан Гаррос, цього разу український тенісист вийшов до третього кола Australian Open. Напередодні Долгополов-молодший взяв гору над досвідченим німцем Бенджаміном Беккером шість три, шість нуль, три шість та сім шість. Наступний бар'єр для українця – переможець пари Цонга Сеппі.
Напередодні ж друге коло подолав і Сергій Стаховський. Українець у трьох сетах переграв поляка Лукаша Кубота. Суперник Стаховського у третьому раунді – іспанець Томі Робредо.
Украинцу удалось сделать восемь брейков, при этом он пять раз позволил сопернику взять свою подачу. Ранее между собой Робредо и Стаховский играли два раза, и пока счет в этом противостоянии равный один один.
У Києві їх зустрічали шампанським та конфеті українську команду учасника тридцять третього за ліком раллі ДАКАР. Екіпаж команди Six Ukraine єдиний від України вперше у своїй історії фінішував, хоча й на тридцять п'ятому місці, але кажуть, це і є перемога, адже це перший повністю пройдений ДАКАР.
Мы действительно доказали, что мы это можем. Немного команд, которые финишировали на Дакаре. То есть, наверное, там на пальцах одной руки, кроме заводских команд, можно перечислить команды, которые финишировали.
Пустелями та по бездоріжжю Аргентини та Чилі за п'ятнадцять днів вони проїхали більше дев'яти тисяч кілометрів. Цьогоріч сімдесят відсотків маршруту був новим. Організатори навіть дещо переборщили із складністю маршруту, розповідають учасники. Перепад висот в Андах особливо дався взнаки, спека в додачу.
В пустыне было э, где-то под пятьдесят, и было настолько жарко, что э, ну, там сознание мы не теряли, но я думаю, что тепловой удар стопроцентно мы получили.
Наступний Дакар буде вже легшим, таким очікують його в українській команді. Єдиний же мінус ралі дві тисячі одинадцять – це відсутність інтриги. Фактично його переможці були відомі ще заздалегідь. На пам'ять про перший фініш на Дакарі пілотам української команди дістались медалі.
Один із найперспективніших гравців Бразилії з'явиться в Україні. Офіційний сайт клубу «Інтернаціональ» повідомив про трансфер капітана молодіжної збірної країни Жуліано в один з клубів прем'єр-ліги, а саме Дніпро. двадцятирічний хавбек бразильського «Інтернаціоналя» зіграв більше сотні матчів за клуб, двічі виходив на поле у складі головної команди країни, а у складі молодіжки Жуліано став віце-чемпіоном світу. Клуб з Дніпропетровська зробив найвигіднішу пропозицію. Його конкурентом, за даними бразильських мас-медіа, був і донецький «Шахтар». Трансферна вартість Жуліану, за неофіційними даними, склала близько восьми мільйонів євро.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
Дівчата у Чилі, гарячі дівчата, як перець місцевий, а покажи їм КамАЗа, на додачу трохи води, буде їм щастя. А все це на гарячому раллі, раллі ДАКАР.